На футбольному полі спортивного комплексу «Нива» зустрічаються команди «Яско» та «Орлівка». Вони фіналісти зимового чемпіонату міста з футболу. Перший гол у ворота Орлівки на п'ятій хвилині забиває Владислав Погорілий. На тридцять сьомій хвилині другий гол у ворота Орлівки залітає від Тимофія Брищука. За чотирнадцять хвилин до завершення матчу Ігор Маляренко з «Яско» забиває третій гол. Завершилась гра із рахунком три нуль. Захисник футбольного клубу «Яско» Андрій Заводян каже, у фіналі зібралися сильні суперники.
Ми розбалансовані були і якось зібрались, показали характер, знову ж таки, виграли. Нам треба вигравати, ми перші. Команда Орлівка досить непогана, там підібрані гарні гравці.
Зимовий чемпіонат міста з футболу тривав впродовж чотирьох днів. У ньому взяли участь п'ятнадцять команд, каже представник Вінницької міської федерації футболу Володимир Краковецький. Їх поділили на вищу та першу ліги. У вищій зіграли шість команд. За кубки у фіналі боролися «ЕМС-Поділля», еф ка «Яско Вінниця» та еф ка «Орлівка».
У вищій лізі шість колективів. Це дублюючий склад Вінницької Ниви професійного клубу, це чинний чемпіон міста Яско Вінниця, також ще один чинний чемпіон міста Інтерагротех з Гавришівки. А також є колективи Є М С Поділля, є команда, яка представляє Гніванське О Т Г Ф К Гнівань, і є команда, яка представляє селище Орлівку. Це, але по складу це одна із найсильніших команд турніру.
У першій лізі зіграли дев'ять команд. Серед аматорів перше місце виборов футбольний клуб «Ксаверівка», друге – «Зоря» із Зарванців, а третє – «Оріон» з Малих Крушлинців. На поле поруч із аматорами виходили гравці професійних клубів. Вінницька «Нива» була представлена другим складом. Для них це перший турнір серед дорослих команд, каже тренер нивівців Олександр Гурін.
Пробували свої сили, вирішили одразу з вищої ліги. Кілька ігор програли, одну виграли. Сьогодні була непогана гра, але суперникам пощастило трішки більше.
Нива два – це молода команда. Видно, що хлопці перспективні, бадаються, стараються гристися, як і потрібно робити в їхньому віці. Ми вже трішки постарше, тому на опиті вийшло їх обіграти.
Призери турніру отримали кубки, а кожен гравець медалі від організаторів чемпіонату. Кращим гравцем став Вадим Сологуб, представник футбольного клубу «Гнівань». Навесні Яско, як переможець міського чемпіонату, візьме участь у обласному етапі змагань. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.